Мене на прогулянці вкусив ротвейлер. Божечки, а що якби це була маленька дитина? Заради всього святого, Катю, я б уже точно зміг відбитися від маленької дитини.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Жінка питає чоловіка: скажи, Васю, я товста? Ні. Але схуднути не завадило б, так? Нормальна ти. Але в стегнах би трохи поменше, так? Я тебе будь-якою кохаю, але захоплення не викликаю, так? Викликаєш захоплення, але не шалене. Ну, скандал все одно буде, я правильно зрозумів? Розумний власник приватного туалету поруч зі своїм закладом відкриває одночасно і дешеву пивну, і безкоштовну чайну, і вирубує в радіусі півкілометра усі кущі. Дзвонить чоловік у службу техпідтримки. Слухайте, у мене кіт гад по клаві ходив і пароль у біосі змінив. Можна що-небудь зробити? Йому відповідають: спробуйте пароль няв набрати. Що? Та пішли ви! Кинув чоловік слухавку, думав, думав, потім набрав няв. І ком запустився. Ну він давай знову дзвонити. Алло, це ви мені порадили няв набрати? Дякую, усе вийшло. Радий за вас. Я ці котячі штучки знаю, відповідають йому. Вибачте, що я вам нахамив тоді. Нічого, все нормально. Ой, дякую, молодий чоловіче, а як вас звати? Я тепер тільки до вас хочу звертатися. Та я взагалі-то... А, гаразд, Мурчика свого запитайте, мене тут усі знають.